Нещодавно у парку «Древлянський» відбувся профорієнтаційний захід для випускників. До навчання майбутніх абітурієнтів запрошували Немішаєвський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України та Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова. Старшокласники мали можливість зустрітися з педагогічними колективами та дізнатися більше про навчальні заклади.
В цілому Немішаєвський коледж має давню історію. За весь період свого існування вже випустив більше 36 тисяч випускників народне господарство. Зараз ми розвиваємо кожне наше відділення, маємо 11 спеціальностей.
Житомирський військовий інститут є унікальним вищим військовим навчальним закладом по всій Україні. В інституті є два випускових факультети. Це факультет охорони державної таємниці та факультет технічних видів розвідки з відповідними кафедрами. Готують у нашому військовому інституті за такими спеціальностями. Це радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, космічна розвідка, управління космічними апаратами, управління безпілотними літальними апаратами, сейсмічна розвідка, технічний захист інформації та спеціальний радіозв'язок. Сам процес навчання в інституті дуже цікавий, адже курсанти постійно займаються в класах, лабораторіях. Після цього закріплюють свої знання практичними заняттями на полігонах. Також проводяться різні курси виживання.
Учасником зустрічі був міський голова Коростеня Володимир Москаленко. Він переконаний, що такі заходи допоможуть молоді обрати професію та здобути якісну освіту.
В основі сьогодні продумали організатори дуже цікавість велику, тобто познайомити з дуже незвичайними, гарними навчальними закладами, ті, які сьогодні востребовані в нашій державі. Військові, зрозуміло, що у нас зараз іде війна з російським фашизмом, і ми всі готові захищати нашу державу Україну. Тому надто потужний інститут військовий імені Корольова.
Про важливість проведення таких профорієнтаційних заходів говорив і голова Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой.
Сьогодні гарний день. Ми хотіли вас познайомити з двома унікальними навчальними закладами. Перш за все, це Немішаєвський технікум, який свою історію веде з 1902 року. Сьогодні в навчальному закладі навчається більше 80 випускників саме з Коростеня і Коростенського району. Другий навчальний заклад – це наша родзинка і наша гордість, це військовий інститут імені Корольова, який теж черпає свої основи з 1914 року. Сьогодні інститут готує унікальний інститут на теренах України готує унікальних фахівців. Вони представили дуже гарні зразки, чим вони займаються, і це лише невеличка частина те, що вони можуть і те, що вони вміють робити.
Майбутні абітурієнти мали можливість ознайомитися з інформаційними матеріалами навчальних закладів, умовами вступу, спеціальностями та перспективами на майбутнє тієї чи іншої професії. Значну увагу присутніх привернула виставка військового інституту, який представив ряд цікавої та сучасної техніки, зокрема безпілотні літальні апарати, засоби розвідки та інше технічне обладнання. Ну а справжньою родзинкою заходу став виступ військового оркестру Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Виконання сучасних українських пісень у поєднанні зі звучанням різних інструментів надав особливості зустрічі. Виступ військового оркестру нікого не залишив байдужим.
Любі мої діти, мила мамо і тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, совіть там за любу неньку нашу Україну.
Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Візьму мамину ласку з собою і татових слів твердоту, вишиванку з квітом під горою та народу свого доброту. Збережеться моя Україна, відродяться і села малі, не стоятимуть хати в руїнах, батьківщина свята на землі.
Професійна орієнтація учнів – одне з важливих питань сьогодення, адже вибір професії – справа відповідальна і досить непроста, бо від цього залежить те, як складеться подальше життя людини.